Ви заходите до кімнати, а ваш кіт демонстративно підводиться і йде геть. Або, можливо, ви простягаєте руку, щоб його погладити, а у відповідь отримуєте лише презирливе смикання вухом. Знайома ситуація. Ми обожнюємо наших пухнастих тиранів, але іноді закрадається думка: а що, як ця любов невзаємна? Що, як за муркотінням та милою зовнішністю ховається тиха ненависть? Сьогодні ми розкриємо п'ять неочевидних ознак того, що ваш кіт, можливо, вас таємно недолюблює. І я обіцяю, деякі з цих сигналів змусять вас подивитися на свого улюбленця зовсім по-новому. Додивіться до кінця, тому що остання ознака найбільш підступна, і її часто сприймають за прояв любові. Погодьтеся, що коти – майстри приховувати свої справжні почуття. Нумо розбиратися разом. Шениччечен. Перш ніж ми почнемо наш розбір, важливо зрозуміти одну річ. Котяча ненависть – це не те саме, що людська. Коти не плетуть підступних планів помсти і не тримають образи роками. Коли ми кажемо «ненавидить», ми маємо на увазі крайній ступінь дискомфорту, страху, недовіри або стресу, які тварина асоціює саме з вами. Їхній світ влаштований простіше – є безпечно і є небезпечно. Якщо з якоїсь причини ви потрапили в категорію «небезпечно», кіт демонструватиме поведінку, яку ми, люди, і сприймаємо як неприязнь. Наше завдання – не ображатися на улюбленця, а зрозуміти, чому так сталося. Можливо, ви несвідомо порушуєте його кордони, створюєте стресову обстановку або просто невірно тлумачите його потреби. Це відео не вирок вашим стосункам, а скоріше діагностичний інструмент, який допоможе виявити проблему і, можливо, знайти шлях до її вирішення. Отже, перша і найбільш очевидна, але часто ігнорована ознака – це постійне ухиляння. Йдеться не про те, що кішка іноді хоче побути на самоті, це нормально. Ми говоримо про системну поведінку. Ви сідаєте на диван, вона зістрибує. Ви заходите на кухню, вона кулею вилітає в коридор. Якщо ваша поява в кімнаті слугує для кішки сигналом до негайної евакуації, це серйозний привід замислитися. Це не просто сором'язливість чи інтровертний характер. Це активне небажання перебувати з вами в одному просторі. Кішка голосуванням своїх лап показує, що ваша присутність викликає у неї напругу. Вона не шукає самотності, вона шукає порятунку від вас. Це фундаментальний сигнал, який лежить в основі всіх інших, більш складних проявів неприязні.
Розберімося з нюансами такої поведінки. Зверніть увагу, де саме ховається кішка. Якщо це місце під ліжком, за шафою або в будь-якому іншому важкодоступному кутку, звідки вона виходить лише тоді, коли вас немає вдома або коли ви спите, це поганий знак. Це свідчить про те, що вона почувається в безпеці лише там, де ви не можете її дістати. Порівняйте це з поведінкою кішки, яка просто любить спати в картонній коробці посеред кімнати. Перше – це страх і недовіра, а друге – просто котяча забавка. Також важливим маркером є реакція на ваш голос. Якщо ви кличете кішку по імені, а вона не те, що не приходить, а навіть вухом не веде, або, навпаки, ще глибше забивається у своє сховище, вона ігнорує вас не через вередливість, а тому, що ваш голос асоціюється у неї з чимось неприємним. Щоб це проілюструвати, наведу яскравий приклад. Уявіть ситуацію. Ви повертаєтесь додому після роботи, втомлені і дуже хочете обійняти свого пухнастого друга. Бачите, як він мирно спить на кріслі, але щойно ви робите крок у його бік, він зривається з місця і миттєво зникає під диваном. І так стається щодня. Це не гра в хованки, це чітко вибудована поведінкова модель, де ви стимул, а втеча – реакція. Або інший сценарій. У вашому домі живе кілька людей, але кішка уникає лише вас. Вона із задоволенням сидить на колінах у вашого партнера, але наче випаровується, варто вам лише зайти. Це вже не просто страх перед людьми загалом, це персоналізована антипатія. Ігнорувати такі сигнали означає поглиблювати проблему і руйнувати навіть той крихкий шанс на довіру, який міг би виникнути. Що насправді криється за такою поведінкою? У дев'яноста дев'яти відсотках випадків це страх. Можливо, у минулому кішка мала негативний досвід, пов'язаний з людиною, схожою на вас. Або, що ймовірніше, ви самі, навіть не бажаючи того, стали для неї джерелом стресу. Можливо, ви занадто гучні, робите різкі рухи або намагаєтеся силоміць взяти кішку на руки, коли вона цього не хоче. Кішки – істоти, що цінують звичку та контроль. Коли вони відчувають, що не можуть контролювати ситуацію, а ви є причиною цієї втрати контролю, вони обирають найпростіший шлях – дистанціюватися. По суті, ховаючись від вас, кішка просто намагається повернути собі відчуття безпеки. Вона каже вам своєю мовою: «Ти для мене непередбачуваний і потенційно небезпечний, тому я буду триматися подалі». Розуміння цього – це перший крок до виправлення ситуації. Крошто Переходимо до другої ознаки, яка захована у деталях. Це мова тіла. Кішки спілкуються з нами постійно, але ми не завжди вміємо читати їхні повідомлення. Забудьте про муркотіння на мить і зосередьтеся на трьох ключових індикаторах – хвості, вухах та очах. Саме ці частини тіла видають справжнє ставлення кішки до вас, навіть якщо вона сидить нерухомо. Якщо кішка дивиться на вас, а її хвіст дрібно і нервово сіпається з боку в бік, або ж б'є по підлозі, це не радість, це ознака роздратування та внутрішнього конфлікту. Вона начебто каже: «Я тебе бачу, і мені це не подобається». Це попередження, яке передує більш активним діям, як от шипіння або укус. Ігнорувати такий хвостовий семафор – це все одно, що дражнити бика червоною ганчіркою. А тепер давайте детальніше розглянемо сигнали, які подає хвіст. Хвіст сторчма, наче труба, з легким вигином на кінці – це завжди ознака дружнього привітання. А от хвіст, опущений до підлоги або навіть підібганий між лап, свідчить про невпевненість чи страх. Якщо ж хвіст розпушений, немов щітка для чищення пляшок, це крайній ступінь переляку або агресії. Кішка намагається здаватися більшою і страшнішою, аби відлякати загрозу, якою в цей момент можете бути ви. Ще один важливий момент – це різкі сильні удари хвостом по поверхні. Якщо кішка лежить, а її хвіст із силою гамселить по підлозі, це чіткий сигнал, що її терпець уривається. Якщо в цей момент ви спробуєте її погладити, швидше за все отримаєте лапою або зубами. Це не раптова агресія, це попередження, яке ви просто проігнорували. Тепер вуха та очі. Вуха, притиснуті до голови і розведені в боки, наче крила літака, це класична ознака агресії та роздратування. Кішка інстинктивно захищає свій ніжний слуховий апарат від можливого нападу. Якщо ви бачите такі вуха, спрямовані на вас, негайно припиніть будь-яку взаємодію і дайте тварині простір. Що стосується очей, то тут усе трохи складніше. Прийнято вважати, що повільне кліпання – це котячий поцілунок і знак довіри. І це правда. А от зворотне, прямий, пильний, немиготливий погляд зі звуженими зіницями – це виклик і загроза. У світі хижаків той, хто першим відводить погляд, програє. Якщо ваша кішка постійно влаштовує з вами такі гляділки, вона не захоплюється вами, а намагається домінувати і показати, хто тут головний.
Давайте спростуємо один поширений міф. Багато хто вважає, що якщо у кішки розширились зіниці, вона обов'язково хоче гратися. Це правда, але лише частково. Зіниці розширюються, коли тварина схвильована, але це хвилювання може бути викликане як бажанням пограти, так і агресією чи страхом. Ключовий фактор тут – контекст. Якщо кішка при цьому приймає ігрову позу, припадає до підлоги, наче полює і активно виляє задньою частиною, вона безумовно хоче гратися. Але якщо вона напружена, шерсть стоїть дибки, вуха притиснуті, а зіниці величезні. Це ознака чистого адреналіну від страху. Вона готова або втекти, або атакувати. Якщо ви бачите такий погляд, просто спокійно сидячи в кріслі, знайте, кішка сприймає вас як джерело серйозної загрози. Сукупність цих сигналів, пильний погляд, притиснуті вуха і різкі рухи хвостом – це недвозначне повідомлення. Залиш мене в спокої або пошкодуєш. Третій великий блок ознак пов'язаний із вокалізацією, тобто звуками, які видає кішка. І тут є як цілком очевидні, так і абсолютно несподівані моменти. Почнемо з простого. Якщо ваша кішка регулярно на вас шипить, гарчить або видає гортанні, виючі звуки, коментарі тут зайві. Це пряма і недвозначна загроза. Шипіння – це імітація зміїного звуку, інстинктивний спосіб відлякати ворога без необхідності вступати в бійку. Гарчання – це вже наступна стадія – попередження про готовність до нападу. Важливо розуміти, кішка не шипить просто так, лише через поганий настрій. Це завжди реакція на так звану сприйняту загрозу. І якщо цією загрозою постійно стаєте ви, коли просто проходите повз або намагаєтеся її торкнутися, значить довіра підірвана дуже серйозно. Давайте зануримося глибше у значення цих звуків. Шипіння та гарчання – це захисні механізми. Кішка насправді не хоче битися. Бійка – це ризик отримати травму, а в дикій природі це може бути смертельним. Тому вона використовує цілий арсенал попереджувальних сигналів, щоб уникнути фізичного контакту. Видаючи ці звуки, вона говорить вам: ти порушив мої межі, ти підійшов надто близько, зробиш ще крок, і я буду змушена захищатися. Якщо ви проігноруєте це попередження і продовжите наближатися, ви самі спровокуєте напад, а потім будете дивуватися, чому ваша кішка ні з того, ні з сього стала агресивною. Вона не стала агресивною, вона вас попереджала, але ви не слухали. Це як ігнорувати сигнал світлофора, а потім дивуватися аварії.
А тепер поговоримо про найбільш несподівану ознаку з цієї категорії – це тиша. Так, саме повна відсутність звуків, спрямованих у ваш бік, може бути тривожним сигналом. Ми звикли вважати, що муркотіння – це прояв любові. А що, якщо ваша кішка ніколи не мурчить у вас на колінах? Що, якщо вона ніколи не зустрічає вас біля дверей радісним няв? Що, якщо вона взагалі не намагається спілкуватися з вами голосом? Звісно, існують від природи мовчазні кішки, але якщо вона активно спілкується з іншими членами родини, а вас удостоює лише крижаної тиші, це форма ігнорування. Вона не вважає за потрібне витрачати на вас свої соціальні сигнали. Ви для неї просто предмет інтер'єру, який іноді пересувається. Відсутність позитивної вокалізації може бути такою ж гучною заявою, як і відверте шипіння. Чому ж мовчання може бути настільки небезпечним? Тому що воно вказує на повну відсутність емоційного зв'язку. Агресія – це теж емоція, це реакція. А ось байдужість та ігнорування – це ознака того, що кішка просто викреслила вас зі своєї соціальної групи. Вона не бачить у вас ні джерела комфорту, ні їжі, ні безпеки. Ви для неї порожнє місце. Це особливо помітно, якщо раніше кішка була балакучою, а потім раптом замовкла саме щодо вас. Це може статися після якоїсь стресової події, яку вона пов'язала з вами, наприклад, неприємної поїздки до ветеринара, або якщо ви випадково наступили їй на хвіст. У її світі ви з друга перетворилися на джерело негативу, і найпростіший спосіб впоратися з цим – припинити будь-яке спілкування. Це пасивна форма неприязні, яку дуже легко прогавити. Четверта ознака – це вже не просто попередження, а перехід до прямих дій. Мова йде про агресивну поведінку, укуси та подряпини. І тут украй важливо навчитися розрізняти гру від справжньої агресії. Ігрові укуси, або, як їх називають, прикушування, зазвичай слабкі. Кішка не стискає щелепи до кінця, вона ніби позначає укус, але при цьому не завдає болю. Ігрові подряпини також робляться без повного випускання кігтів. Це нормальна частина навчання полюванню, і це нормально. А ось агресивний укус – це зовсім інша річ. Він швидкий, різкий, болючий і часто може бути до крові. Кішка вкладає в нього всю свою силу, і після такого укусу вона не залишається грати, а зазвичай відскакує і займає оборонну позицію. Якщо ваша кішка регулярно нагороджує вас такими подарунками, знайте, це не гра, це вже напад.
Є такий специфічний тип агресії, який дуже часто спантеличує господарів. Його називають агресія, викликана погладжуванням. Ситуація має такий вигляд. Кішка сама підходить до вас, треться, муркоче, підставляє боки. Ви починаєте її гладити, і раптом, за якусь хвилину, вона різко розвертається і впивається вам у руку. Що це таке було? Це не зрада. У кішок є певний ліміт тактильного контакту. Коли цей ліміт перевищено, пестощі з приємних стають дратуючими. Проблема в тому, що кішка подає сигнали заздалегідь. Вона починає смикати хвостом, притискати вуха, а шкіра на спині йде хвилями. Але ми, захоплені цим муркотінням, цих сигналів не помічаємо. І тоді кішка переходить до єдиного аргументу, який у неї залишився – до зубів. Вона кричить «Досить», але робить це своєю котячою мовою. Інший вид такої поведінки – це несподівані безпричинні напади. Ви йдете собі коридором, а кішка, яка сидить у засідці за рогом, раптом кидається вам на ноги, впиваючись кігтями та зубами. Це не гра, це може бути так звана перенаправлена агресія. Наприклад, кішка побачила у вікні іншого кота, розлютилася, але дістати його не може. І тут повз проходите ви, і вся її злість виливається на вас, як на найближчий доступний об'єкт. Але якщо це трапляється регулярно і без жодних видимих зовнішніх подразників, це може означати, що кішка вважає вас порушником своєї території. Вона патрулює свої володіння, і ви, на її думку, не маєте права тут перебувати. Це серйозна проблема, яка свідчить про те, що кішка не почувається в безпеці і намагається захистити свою територію саме від вас. В основі такої агресії майже завжди лежить порушення особистих кордонів. Коти – територіальні тварини, які мають дуже чітке уявлення про особистий простір. Коли ми ігноруємо їхні сигнали та продовжуємо нав'язувати своє товариство, ми викликаємо у них стрес. Цей стрес накопичується, мов вода у греблі, і в якийсь момент цю греблю прориває. Укус або подряпина – це не початок проблеми, це лише її кульмінація. Проблема почалася значно раніше, коли ви не помітили, як сіпається хвіст, не звернули увагу на притиснуті вуха чи напружену позу. Постійно атакуючи, кішка намагається навчити вас правилам поведінки. Вона ніби каже: ось це зі мною робити не можна, і ось так близько підходити не варто. Це жорстокий, але з її точки зору ефективний спосіб комунікації, особливо коли всі інші методи були просто проігноровані.
І нарешті, п'ята, мабуть, найбільш суперечлива і шокуюча ознака для багатьох – проблеми з лотком. Коли кішка починає ходити в туалет у недозволених місцях, особливо на ваші особисті речі, на ліжко, одяг чи взуття, перша думка власника – вона мені мстить. Це дуже людська реакція, але вона докорінно неправильна. Кішки не мислять категоріями помсти, вони не роблять нічого на зло. Використання туалету в недозволеному місці – це завжди або медична проблема, або поведінкова, спричинена найсильнішим стресом. Тому, перш ніж ображатися на свого улюбленця, ви повинні зрозуміти – це не акт агресії, а справжній крик про допомогу. Ваша кішка не ненавидить вас, їй дуже, дуже погано. Перший і найважливіший крок, якщо ви зіткнулися з такою проблемою, це негайно звернутися до ветеринара. Потрібно виключити медичні причини, як от цистит, сечокам'яна хвороба чи проблеми з нирками. Ці захворювання спричиняють біль під час сечовипускання, і кішка починає асоціювати свій лоток саме з цим болем. Вона шукає інше, м'якше та комфортніше місце, щоб справити нужду. І цим місцем часто стають ваше ліжко чи килим. Сварити її за це – те саме, що сварити людину, хвору на грип, за те, що вона кашляє. Лише після того, як ветеринар підтвердить, що ваша кішка фізично здорова, можна починати шукати поведінкові причини. Ігнорування цього кроку може коштувати вашому улюбленцю здоров'я, а іноді навіть життя. Якщо виключити медичні проблеми, то корінь швидше за все криється у стресі. І тут варто запитати себе, що змінилося у вашій оселі. Можливо, з'явився новий член сім'ї чи домашній улюбленець. Може, ви переставили меблі чи змінили наповнювач у лотку. Або ж сам лоток стоїть у галасливому, прохідному місці, де кішка не почувається у безпеці. А тепер найголовніше, чому вона обирає саме ваші речі? Тому що вони найбільше пахнуть вами. Залишаючи свою мітку на вашому запаху, кішка намагається його перекричати своїм. Це спосіб самозаспокоєння, спроба змішати свій запах із запахом того, що її лякає, тобто з вашим, аби створити спільний безпечніший груповий аромат. Це не ненависть, це відчайдушна спроба впоратися з тривогою, яку ви в неї викликаєте. То виходить, що кішка, яка пісяє на вашу подушку, насправді не намагається вас образити. Вона в паніці. Вона намагається донести: «Мені страшно, твій запах скрізь, він мене пригнічує, і я не знаю, що робити».
Вона оточує себе власним запахом, щоб відчути себе хоч трохи впевненіше на своїй території, яка, на її думку, була вами узурпована. Це найскладніший для розуміння сигнал, бо він повністю суперечить нашій людській логіці, але у світі кішок – це акт відчаю. І якщо ви бачите таку поведінку, знайте, ваші стосунки з улюбленцем досягли критичної точки. Це вже не просто якась неприязнь, це стан хронічного стресу, який руйнує психіку тварини. І звинувачувати в цьому потрібно не кішку, а ситуацію, яку ви, можливо, неусвідомлено створили. Отож підіб'ємо підсумки. Ось п'ять головних ознак, які часто помилково трактують як те, що ваша кішка вас не любить. Вона постійно вас уникає і ховається. Її мова тіла буквально кричить про небезпеку через положення хвоста, вух та очей. Вона або люто сичить, або ж тримає загрозливу, крижану тишу. Вона демонструє справжню агресію, а не просто грається. І нарешті вона використовує лоток у неналежних місцях, особливо коли мітить ваші речі. Але ось ключовий момент, який, я дуже сподіваюся, ви зрозуміли. Жодна з цих ознак насправді не є ненавистю в людському розумінні. За цими діями завжди стоїть страх, сильний стрес, біль або глибока недовіра. Ваша кішка не підла чи зла, їй просто погано. Вона не намагається вас дістати чи помститися, вона намагається вижити у світі, який їй видається ворожим. І саме це усвідомлення повністю змінює правила нашої взаємодії. Проблема криється не в самій тварині, а у ваших з нею стосунках. І хороша новина: ці стосунки, навіть якщо вони дуже напружені, можна налагодити. Для цього потрібні лише терпіння, повага до її особистих кордонів і, звісно ж, любов. Щиро дякую, що додивилися це відео. Якщо інформація була для вас цінною, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. А тепер запитання до вас. Які дивні чи промовисті звички є у вашого кота чи кішки? Чи помічали ви в ньому якусь із цих ознак? Поділіться своєю історією у коментарях, давайте це обговоримо.